На цьогорічній міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти-2012» колектив Житомирського державного університету імені Івана Франка репрезентував 37 науково-методичних проєктів, переважна більшість з них соціального спрямування і пов'язані з міжнародною співпрацею.
Так, наприклад, як проєкт соціально-психологічного факультету, пов'язаний з протидією торгівлі неповнолітніми, у якому, крім нашого університету, беруть участь університети Молдови, Росії. Цікавими прикладами наукових проєктів, представлених на цій виставці, були проєкти, наприклад, по науковому центру Брехт-центрум з австрійськими колегами. Ми представляємо разом цей проєкт. Це Інститут іноземної філології нашого університету.
В університеті приділяється надзвичайно велика увага новітнім технологіям та комп'ютеризації. У закладі є чимало куточків з Wi-Fi-зонами, де у будь-який час можна приєднатись до мережі інтернет. Незабаром розпочне роботу і сучасна читальна зала, обладнана стаціонарними комп'ютерами та місцями для підключення власної техніки студентів.
Чому це для нас зараз надзвичайно важливо? Тому що більшість навчальної літератури нами розробляється в електронному варіанті. І в нас сьогодні одна з найпотужніших бібліотек, електронних бібліотек не лише в Україні.
Досвід впровадження новітніх технологій узагальнено у монографії під назвою «Інновації у вищій освіті», яку теж було презентовано на виставці. Загалом напрацювання фахівців університету схвально оцінено і відзначено дипломами за активну роботу у модернізації системи освіти та плідну організаторську діяльність з підвищення якості національної освіти. Золоту медаль університет виборов у номінації «Діяльність вищого навчального закладу з підвищення якості підготовки фахівців».
Ми живемо в складних конкурентних умовах. Да? І звісно, що до нас йде студент, який хоче отримати фундаментальну освіту, добру освіту, після якої він може бути гарантовано отримати місце працевлаштування. Да? І від цього залежить імідж університету. Ми за це боремося, і ми відстоїмо своє місце сьогодні на міжнародному рівні.
Колектив університету і надалі братиме участь в освітніх виставках, адже це сприяє зростанню авторитету та розвитку позитивного іміджу навчального закладу.